Великі промислові зали можна комфортно обігріти, одночасно виступаючи піонером у теплотехніці та енергетичному переході. На перший погляд, це здається несумісним, але завдяки технології інфрачервоного випромінювання це зовсім не суперечність. Інфрачервоне випромінювання створюється не лише технічно, а й є природною частиною сонячного світла. Що таке інфрачервоне випромінювання? Червоне випромінювання – це довгохвильове електромагнітне випромінювання. У порівнянні з ним світло має коротші хвилі. Коли інфрачервона хвиля потрапляє на поверхню, вона нагрівається, тому його часто називають тепловим випромінюванням. Області, які потрібно нагріти, ніби освітлюють, як ліхтарем. Коли ми виходимо з тіні на сонце, ми це відчуваємо на собі. Частина сонячного світла – це також інфрачервоне випромінювання, яке ми сприймаємо як природне тепло на шкірі. Інфрачервоні системи опалення. Всі поверхні, наприклад, у залі, які освітлюються невидимим інфрачервоним випромінюванням, нагріваються безпосередньо. Тепло одразу доступне там, де воно потрібно. І це величезна перевага над системами, що нагрівають лише повітря. Особливо це стосується великих промислових залів. Тепле повітря легше за холодне, тому воно підіймається вгору. Внаслідок цього дах зали стає теплим, а на підлозі залишається прохолодно. В плані розрізняють генерацію тепла та передачу тепла. Тепло можна генерувати за допомогою газових, масляних чи пелетних котлів або теплових насосів повітря-повітря. Для передачі тепла в залах переважно використовують системи гарячого повітря, рідше – водяні панелі на стелі або підлогове опалення. Усі ці системи мають різну ефективність передачі тепла до робочої зони і потребують додаткової енергії, наприклад, для насосів чи вентиляторів. Основна проблема – низький вміст інфрачервоного випромінювання. Вони переважно нагрівають повітря, яке піднімається вгору, нагріваючи дах. Через це такі системи мають велику інерцію. Їм потрібно багато часу, щоб заповнити весь простір теплим повітрям, особливо в робочій зоні. Недоліки підлогового опалення. Такі системи повинні нагрівати величезні маси бетону, перш ніж почати передавати тепло до приміщення на рівні двадцять три — двадцять чотири градусів Цельсія.
Це спричиняє значні втрати через інерцію, і нагрівання робочих зон триває дуже довго. На практиці це означає, що традиційна система повітряного опалення має вмикатися дуже рано, щоб до початку роботи температура в робочих зонах досягла вісімнадцяти градусів Цельсія. Децентралізоване інфрачервоне опалення об'єднує генерацію тепла і його передачу в одну систему. Це робить його дуже ефективним і не потребує додаткової енергії для насосів чи вентиляторів. Воно діє дуже швидко і може вмикатися лише незадовго до початку зміни. Інфрачервоне випромінювання одразу нагріває робочі зони. Людина одразу відчуває тепло на шкірі, нагріваються підлога і предмети в робочій зоні. Після завершення зміни інфрачервоне опалення можна одразу вимкнути і температуру знизити, що значно економить енергію. На відміну від цього, традиційні системи не можна просто вимикати, особливо взимку, коли зовнішня температура низька. Вони змушені працювати цілодобово, щоб забезпечити прийнятну температуру вранці. Гнучке опалення робочих зон. Ще одна перевага інфрачервоного опалення. Залу не потрібно рівномірно опалювати по всій площі. Робочі зони можуть бути нагріті до приємних вісімнадцяти градусів Цельсія, тоді як у складських зонах температура може бути нижчою. Споживання енергії можна ідеально адаптувати до потреб, можливість обігрівати лише частини простору тоді, коли там працюють люди – це унікальна функція децентралізованих високопродуктивних інфрачервоних систем. Вона значно підвищує енергоефективність, термічний комфорт. Інфрачервоне опалення створює більший термічний комфорт, ніж конвекційне. Загалом використання децентралізованої модульної інфрачервоної системи опалення в залах у порівнянні з традиційними централізованими системами дозволяє зекономити шістдесят-сімдесят відсотків енергії. Сонячна енергія плюс інфрачервоні системи. Якщо дах використовується для встановлення сонячних панелей, а отримана електроенергія подається до децентралізованої інфрачервоної системи, викиди С О два скорочуються до вісімдесяти п'яти відсотків. Це великий крок до енергонезалежності. Навіть мінлива генерація сонячної енергії взимку не проблема. Завдяки енергетичній гнучкості сучасних інфрачервоних систем це компенсується, наприклад, мережею або використанням газу.
У майбутньому, при переході на зелену енергію, таку як біогаз чи водень, інфрачервоні системи з гнучким джерелом енергії можуть бути повністю С О два нейтральними. Крім того, вони дуже економічні, оскільки оператор може обирати найдешевше джерело енергії, а також завдяки високій ефективності самої системи. Висновок: завдяки поєднанню ефективності та гнучкості джерел енергії, особливо у випадках модернізації, можна досягти економії витрат на опалення до вісімдесяти відсотків. У зв'язку з великою кількістю можливих варіантів, цей фільм не може охопити всі наявні конфігурації та не претендує на вичерпність. Залежно від особливостей конструкції будівлі, її фізичних характеристик, умов експлуатації та способу використання результати можуть суттєво відрізнятися. Саме тому завжди важливо детально розглядати кожен конкретний випадок. У загальному децентралізоване інфрачервоне опалення має надзвичайно високий рівень зручності у використанні, поєднання ефективного виділення тепла і теплопередачі, використання фізичного ефекту передачі теплової енергії за допомогою електромагнітних хвиль, а також зонування температур з гнучким регулюванням часу нагрівання робить цю технологію надзвичайно ефективною, зокрема, застосуванню найсучасніших систем керування. Тепловий насос також вважається високоефективним рішенням, однак тепло все одно потребує транспортування та передачі у робочу зону. Це зусилля, на відміну від житлових приміщень або багатоповерхових будівель загалом, знижує ефективність більшості наявних рішень. Причиною цього є потреба в додатковій енергії для насосів і вентиляторів, а також втрати на розподіл тепла та інерційність системи. Можна сказати, що чим гнучкіший графік роботи та експлуатації, чим більше фаз відкривання воріт або змін у використанні будівлі залу протягом її терміну служби, тим більше переваг має децентралізована енергозберігаюча інфрачервона система опалення. Вона ідеально підходить для використання у великих просторах завдяки своїй модульній конструкції, що дозволяє адаптуватися до динамічних ситуацій. Звісно, існує чимало сфер застосування, де теплові насоси працюють дуже ефективно, особливо в будівлях, що функціонують у безперервному режимі двадцять чотири сім, з використанням геотермальних теплових насосів у поєднанні з системами теплої підлоги.
У таких випадках можливе досягнення ще вищої енергоефективності. Втім, потрібно бути готовими до відповідно високих інвестицій, а також до конструктивних обмежень, пов'язаних із використанням підлоги. Наприклад, для впровадження динамічних навантажень від машин може знадобитися особливе конструктивне рішення. Часто буває так, що останні відсотки економії стають надзвичайно дорогими та, скоріш за все, базуються на теоретичних розрахунках, а не на практично встановленій оптимальності витрат, відповідно до регламентів дві тисячі десять тридцять один Є С або двісті сорок чотири дві тисячі дванадцять. Не варто забувати і про вимоги до простору закритого приміщення, необхідного для реалізації певного рішення. До таких вимог належать, зокрема, котельні приміщення або місця для встановлення накопичувальних ємностей, адже навіть найкраще спроєктовані теплові насоси часто потребують додаткового джерела тепла, котла для покриття пікового навантаження. Часто використовуваний аргумент щодо можливості охолодження більше не є виключною перевагою і може бути реалізований також у гібридних рішеннях із децентралізованими інфрачервоними обігрівачами. У підсумку усе зводиться до компромісу між інвестиційними витратами та зручністю використання. Існує багато варіантів, які можуть бути стійкими і ефективними. У майбутньому все більше уваги приділятиметься аналізу повного життєвого циклу систем. При цьому важливо, наскільки екологічно безпечним є процес утилізації обладнання, які пластмаси або ізоляційні матеріали були використані, а також чи можливо за, за потреби повторно використати або переробити композитні матеріали, що виникли під час виробництва.